Вітаю, моя прекрасна атлетка. Сьогодні в рамках онлайн-клубу «Фітнес для всіх» я проведу для тебе силове тренування на все тіло. Буде дуже цікавий формат, в якому 11 вправ ми будемо виконувати в 3 блоки. Але ми будемо повторювати ці 3 блоки поспіль на кожну вправу. Тобто одна вправа виконали там на праву, на ліву сторону, або якщо вона симетрична, то просто виконали одну вправу, завершили, і ще раз її, і ще раз її. І таким чином у нас вийде активне силове тренування. Я буду деякі складні вправи показувати в спрощеному варіанті, тож уважно слідкую за коментарями, моїми вказівками і рекомендаціями та за своїми відчуттями, щоб вправа, якщо тобі дається надто важко, краще ти її спростиш, ніж будеш виконувати аби як. Ми не будемо виконувати ніякої специфічної розминки і одразу починаємо з основної частини. Стаємо на край килимку, робимо вдих. Хребенець за хребенцем витягуємось вниз, roll down виконуємо, долонями крокуємо вперед, вниз, торкаємось. Робимо вдих, на видиху штовхнули хребет назад, буквально трошки порухали і згадали, як ми правильно дихаємо. Сподіваюсь, ви подивились всі вступне тренування на дихання, навчились дихати діафрагмою, і зараз вам це дихання знадобиться. Підготуємо трошки зап'ястя, єдине що до роботи, тому що перша вправа вона буде потребувати опори на руках. Ми виводимо долоню ось так тильну частину на підлогу, залишаємось на колінах і м'яко переносимо вагу тіла назад. 3, 2, 1.
Тепер розверніть зап'ястя від себе, не відриваючи тильну частину від підлоги, і прокрутіть то всередину за мізинцем, то назовні за великим пальчиком, притискаючи долоні до підлоги.
Від себе і прокрутили ось так на долоні від підлоги. Вивели руки по сторонах і прокрутили зап'ястя
Зупинилися, розкрили руки по сторонах і в бік мізинчика прокручуємо зап'ястя. Потім в бік великого пальця саме у суглобовій ділянці. В кінці прогладили долонями зап'ястя, правою долонею ліве зап'ястя, лівою долонею праве зап'ястя. Нам потрібно тактильно простимулювати цю ділянку, щоб мозок краще її бачив, розпізнавав і витримували опору трошки легше, щоб мозок відчував цю ділянку тіла. Першу вправу ми виконуємо в положенні планка, зап'ястя під плечовими суглобами і на видоху ми торкаємось хрест-навхрест долонями плечей, спираючись розтопиреними пальчиками в опору. Спрощений варіант – це підйом буде з колін на положення планка. Спробуйте обидва і оберіть оптимальний для себе, щоб ви його виконали правильно, коректно і без зайвого натужування. Ще раз, спрощений варіант – це з позиції колін ви піднімаєтесь в планку на видоху обов'язково з шиплячим видохом. Ускладнений варіант – це в позиції планка ви торкаєтесь долонями перед пліччям. Трохи згодом я покажу ще більш спрощений варіант, тобто у вас будуть три точки: спрощений, середній і складний, тобто три варіанти виконання вправи. Поїхали. Видих, видих.
Намагаємось на кожному акті торкання долоною плечового суглоба виконувати видих. Перепочили, витягнули сідницями до п'ят і приготувались на друге коло. Знову положення планка і вдих, планка, видих, точка, видих. У вас виходить короткий вдих і короткі видихи, або один довгий вдих, і на одному довгому видиху ви торкаєтесь одного плеча, потім іншого і знову робите короткий вдих.
3, 3, 2, 2. Обов'язково видихаємо, тут не затримуємо дихання. 1, 1. Торкнулись коліном підлоги і вивели таз назад долоні, то поклали тильну частину на підлогу, щоб трошки зап'ястя розслабити. І останнє повторення може бути трошки незвично через опору на руках. Якщо навіть спрощений варіант вам важко виконувати, да, в якому ви ось так виходили, то опустіться на передпліччя на третє коло і піднімайте коліно на видиху вверх, на вдиху вниз, на видиху вверх, на вдиху вниз. І у вас дуже добре буде працювати м'язи животу. І ще раз. 8, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Торкнулись коліном підлоги, вивели таз назад, хребенець за хребенцем розкрились, підняли таз вверх і розташовуємо сідниці на підлозі. Хребенець за хребенцем, опускаючись вниз. Сегмент за сегментом лягаємо вниз, стопи розташовуємо по ширині тазу і хребенець за хребенцем відриваємо таз від підлоги. Спочатку куприк, потім крижова кістка і поперек. Так, щоб тільки лопатки зафіксувались на підлозі. Піднімаємо ліву ногу вверх, таз у повітрі, сідниці у повітрі, не стискаємо їх навмисно і малюємо лівою ногою коло від себе. Тобто вліво, вниз, до себе, вверх. 8, 7. Обов'язково видихаємо на кожному прокручуванні. У вас довгий видих. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поставили ліву стопу, одразу вивели праву вниз. Щоб поперек не відчувався, а працювали м'язи кору, вам потрібно фокусуватись на видиху. Поїхали 8. Чим нижче буде опускатись нога, тобто чим об'ємніше коло, тим сильніше м'язи живота включаться. 6, 5, 4, 3. Лопатки на підлозі, а поперек у повітрі, але не провисає. 2, 1. Поставили праву стопу вниз і знову випрямляємо ліву. І малюємо знову коло від себе. 8, 7, 6, 5, 4, 3. Таз підкручен. Права п'яточка тисне в підлогу для того, щоб імпульс переходив на сідницю, і ви добряче відчували ще й опору в сідницях, а не в попереку. Долоні також є вашою точкою опори. Лопатки притиснуті, да, приклеєні до підлоги. 2 і 1. Опустили ліву стопу, знову вивели праву і прокрутили 8, 7. Ліва п'ятка тисне щільно в підлогу. Прям запевніться в тому, що у вас щільний контакт стопи з підлогою, особливо п'ятка, мізинчик і великий пальчик. А коліно трошки якби виштовхуємо назовні. 4, 3, 2, 1. Поставили праву стопу вниз, хребенець за хребенцем опустили поперек на підлогу, перепочили, перекат зробили в кульшових суглобах вліву і в праву сторону. 4, 3, 2 і 1. Вниз. Добре. Коліно направили вверх, до стелі. Зробили підйом, хребенець за хребенцем, вверх, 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 вверх. Стегна залишаємо на підлозі. І одне коло у вас ще залишилось. Ліву ногу вивели, поїхали. 8, 7, 6, 5, 4. Не хитаємо тазом, тримаємо сідницю якомога вище і права п'ятка тисне в підлогу. 4, 3, 2, 1. Поставили ліву стопу, випрямили праве коліно і поїхали. 8, 7, 6. Пальці правої стопи направили на себе, як і всю стопу, скорочуємо на себе. Да? Ліва п'ятка тисне в підлогу вище та стримаємо. 4. Видих 3. Плечі віджали від вух, тобто не підтискаємо плечі близько до вух. Шия довга і гарна. 2, 1. Поставили праву стопу на підлогу, хребенець за хребенцем опустили вниз і зробили повний підйом. Можна допомогти собі руками. Піднімаємо сідниці від підлоги, виносимо руки перед собою, випрямляємо два коліна, виводимо крок назад правою лівою стопою, опускаємось колінами вниз і торкаємось перед пліччям підлоги. Третя вправа, в якій ви приводите коліно до опорного ліктя. 8, 7, 6. Поклали таз на підлогу. Якщо для вас це положення буде важким, спрощений варіант – це знову ж таки просто підйом тазу вверх і опускати таз вниз. Можна навіть не відривати коліна. Видих, вдих. У вас буде тоді симетрична вправа, просто підйом тазу від підлоги, скручуючи ось так хребет, бачите, поперековий відділ. Якщо вправа, яку я показую в основному варіанті, в ускладненому Для вас комфортно, виконуйте. Підняли таз вверх, планка на передпліччі, поїхали. 6, 5, 4, шию не зажимати, обов'язково видих, 3, 2, 1. Так само на протилежну сторону зараз. Ми піднімаємо таз, опиняємось на передпліччі, хребенець за хребенцем вверх і праве коліно приводимо до ліктя. 8, 7, 6, 5, 4, 3, живіт не надуваємо, 2, 1. Торкаємось животом підлоги. Ще у нас залишилось два кола, 8 повторень на кожну сторону. Спробуємо зараз чередувати, тобто ліва, права, ліва, права. Ті, хто обрав для себе спрощений варіант, ви зберігаєте підйом і імітуючи таке скручування. Тут, бачите, ми якби хребенець за хребенцем скругляємось і ніби лобкову кістку намагаємось підтягнути до грудної, але не переносити ось так вагу тіла назад. Поїхали. Планка і 8, 8, 7, сідниці не задираємо, 7, 6, 6, 5.
5 на другу ногу і 4. 4 обов'язково видихаємо, підтягуючи коліно до опорного плеча. Таз нейтральний, тобто не задираємо сідниці вверх і шиплячий видих, щоб діафрагма підтягувала все, що під нею.
А грудиною подивились вперед.
І виконуємо останній підхід цієї вправи, піднімаючи таз вверх.
І 8 наліво, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Таз підкручений, 2, видихаємо обов'язково 1. Для того, щоб живіт не натужувався, вам потрібно зберігати оцей видих протяжний, в якому діафрагма буде насмоктувати все, що під нею знаходиться. І на праве коліно тепер підйом. І 8, долоні притиснуті до підлоги. Не зводьте долоні в замок. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили таз на підлогу і знову лягаємо на спину до наступної вправи, для якої вам знадобиться гантель, якщо ви будете робити ускладнений варіант. Ми беремо гантель або пляшку з водою в ліву руку, якщо нічого немає, то так і залишайте з пустою рукою, з порожньою, це теж буде нормально. Піднімаємо коліна вверх, запевнились в тому, що поперек в контакті тісному з підлогою, тобто немає такого вигину. Прижали поперек до підлоги, підняли праве коліно, ліве, і ви опускаєте два стегна в правий бік, а руку, випрямлену з гантелю, в ліву сторону. На вдиху, на видиху залучайте м'язи живота і піднімайте цю конструкцію у вихідне положення. 6. Придивіться до відчуттів в попереку, бачите, він як такий човник, як такий напівкуля перекочується в один бік І притискаючи, залишаючи від себе відбиток на підлозі у вихідну точку, тримаючи гантель, подивіться, щоб ваше зап'ястя було в одній лінії з передпліччям. 3, 2, 1. Прекрасно. Взяли в праву руку і одразу на протилежну сторону. Можна робити без гантелі, це буде спрощений варіант. Головне, щоб ви коліна тримали над тазом і створювали оцей супротив, розсуваючи кінцівки, які і докладають силу, які ви чините опір, були в різних сторонах. Обов'язково видих 2. І один вдих, видих. Можна торкнутися стопами підлоги, поміняти знову руку, взяти гантель вліво, підняли коліна 90 градусів і на вдиху опускаємо стегна в правий бік, видих, підйом. На вдиху два коліна тягнемо в правий бік. Бачите, кут 90 градусів у колінному суглобі і в кульшових. 5, 4, 3. Поперек не відриваємо, 2, для того, щоб він був прижатий, вам потрібен щільний видих. 1. Взяли гантель в праву руку. Тримаємо нейтрально. Да, так, щоб зап'ястя не виламувати. І можна ускладнити варіант, якщо вам хочеться, відірвати грудний відділ від підлоги. Але це тільки якщо ви вже точно впевнені, що виконуєте рух правильно, відчуваєте м'язи кору, не відчуваєте поперек і хочеться сильніше завантажити живіт. 3. Якщо ви в топі і ваш живіт відкритий, можете на нього перепридивлятись періодично і запевнюватись в тому, що він уплощений, такий, да, плаский, тобто не вип'ячений. 2, 1. Супер. Поставили ліву стопу вправо. Перекат в кульшових зробили в один бік, в інший. Прекрасно. І останній блок, останнє повторення. Гантель в ліву руку, дві ноги вправо, 8. Повністю торкатись колінами підлоги не обов'язково. Достатньо вивести стегна в правий бік, руку в протилежний, і вже м'язом животу хоп, треба скоординуватись, зібратись, перевести тиск руху діафрагми трошки до тазу, тазове дно відпружинює, як на батуті, вашу діафрагму повертає її під реберні дуги. І ще 3, 2 і 1. Прекрасно. І гантель в праву руку.
І 8, 7. Якщо буде відчуватися якийсь дискомфорт, одразу прямо зараз поставили мене на паузу, записали на відео те, як ви виконуєте вправу, і відправили мені в чат, щоб я подивилась і переконалась в тому, що техніка коректна. Зап'ястя, яке тримає гантель, не виламуємо в одному рівне, в одній лінії з передпліччям. І один. Поставили ліву стопу, праву, зробили хребенець за хребенцем, підйом в центр. Прекрасно. Переходимо на наступну вправу.
Ти спробувала частину тренування з мого онлайн-клубу, щоб спробувати повне тренування і отримати доступ до ще 9 комплексів, які я публікую щомісяця, оновлені, реєструйся в онлайн-клуб. Для силових і кардіотренувань обирай клуб «Рельєф та схуднення». Посилання в описі під відео.